Проходив фестиваль на вулиці Леніна біля обласної бібліотеки імені Олександра Бойченка. Провести вуличну акцію бібліотекарів спонукало небажання молоді читати книги.
Українська книга на сьогоднішній момент – це тема болюча якби для і Кіровограду, і української нації, адже падає інтерес до читання. І от сьогоднішнім фестивалем ми намагаємося привернути увагу нашої молоді, громадськості нашого міста саме до української книги і до читання.
З одного боку вулиці розташувалися представники книжкових магазинів та видавництв. Тут рекламували і продавали книги.
Побольше б таких фестивалей, да, чтобы люди больше знали, что у нас в Кировограде есть книжные магазины, где можно приобрести все книжки, значит, в основном украинские, ну, российские тоже, но очень мало, в основном украинские, да.
Навпроти розмістилися кіровоградські майстри. На підтримку української книги вони проводили майстер-класи.
Чого ви їх сьогодні навчаєте?
Вони роблять браслетик, тобто на ручку, прикрасу на ручку і різними кольорами. І кожен колір – це не звичайний колір, а має своє значення. Дивіться, жовтий колір – це успіх у справах, червоний – сила волі, впевненість в собі і досягнення мети. Зелений колір – це здоров'я, блакитний – щирі стосунки між людьми.
Поряд реклама бібліотек та їх послуг. Для тих, хто не любить сидіти в читальних залах і ходити до бібліотек, пропонували придбати електронну книгу.
Якщо брати до уваги саме електронну книгу на електронних чорнилах, в першу чергу це розмір і універсальність. Тобто ви в неї можете записати цілу бібліотеку Бойченка і носити з собою.
Правда, і викласти за таку книгу доведеться від 1500 гривень. Протягом дня молодь заохочували до читання різними заходами – вікторинами, конкурсами, виставками та літературними читаннями. Наступного року організатори обіцяють зробити фестиваль ще цікавішим.
Ми плануємо його розширити, він буде представлений, будуть і видавництва, які завітають до нас з Києва. І якщо ми будемо мати таку можливість і будемо мати змогу, то тут буде значна кількість і майстер-класів, і дітей.
Ірина Дідушева, Роман Сташенко. День за днем.